Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року колишній віце-президент Сполучених Штатів Америки Майк Пенс заявив, що з чистим сумлінням не може підтримати ймовірного кандидата на посаду президента від республіканців Дональда Трампа. І це є достатньо цікавим фактом, враховуючи те, що Майк Пенс був віце-президентом саме за каденції Дональда Трампа. Дональд Трамп дотримується та формулює порядок денний, який суперечить консервативному порядку, яким ми керувались протягом наших чотирьох років правління. Ось чому я не можу з чистим сумлінням підтримати Трампа в цій кампанії, сказав Пенс в ефірі Fox News під час інтерв'ю. У свою чергу Дональд Трамп сказав, що його колишній віцепрезидент повинен підтримати його, сказавши наступне. Я вибрав його, зробив його віце-президентом, але люди в політиці можуть бути дуже нелояльними. Ну, звичайно, тут потрібно розуміти, що Дональда Трампа достатньо злить така позиція Майка Пенса, так, з яким вони йшли однією командою під час виборів дві тисячі шістнадцятого року. Пенс був його напарником. І коли Трамп здобув перемогу і став президентом, Майк Пенс зайняв посаду віце-президента. Хоча Пенс сказав, що неймовірно пишається результатами роботи адміністрації Трампа, він додав, що колишній президент відійшов від консервативних питань, вказуючи на позицію Трампа щодо питань абортів і державного боргу Сполучених Штатів Америки, а також щодо діяльності додатку TikTok. Коли я спостерігав за розгортанням кандидатури Трампа на посаду президента, я бачив, як він відходить від нашого зобов'язання протистояти збільшенню державного боргу. Я бачив, як він починає ухилятися від відданості святості людського життя. Ну, тут мова йде щодо позиції Дональда Трампа в контексті питання абортів. І минулого тижня він відмовився від жорсткості щодо Китаю та підтримки зусиль нашої адміністрації змусити продати TikTok компанію ByteDance, сказав знову ж таки Пенс у цьому інтерв'ю. І останнє, що потрібно виділити, так те, що Пенс не сказав, за кого він буде голосувати на загальних виборах дві тисячі двадцять четвертого року, сказавши, що залишить свій голос при собі. Але він додав, що ніколи не голосуватиме за чинного президента США Джо Байдена.
Пенс також припустив, що не підтримуватиме кандидата від третьої сторони. Ось така достатньо цікава інформація з'явилася від C N N щодо позиції так, колишнього віце-президента Пенса щодо підтримки Дональда Трампа. І станом на зараз ми розуміємо, що такої підтримки Трамп не зможе отримати від фактично свого там віце-президента, так, які, з яким вони працювали у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!